Всім привіт! І сьогодні я вам розповім, як я приготувала шоколадне тістечко.
Ко.
Воно виходить дуже смачним та навіть краще, ніж шоколадний тортик. А ми не будемо гаяти часу, гайда готувати. Та розпочнемо ми з бісквіту. До двохсот п'ятдесяти грамів борошна я додаю одну чайну ложку розпушувача.
То.
Все це об'єдную.
Че.
Буду діяти так. Спочатку додаю усі сухі інгредієнти та об'єдную їх, а після чого додаю рідкі. Тому одразу до борошна додаю цукор. Все це об'єдную вінчиком. Та тепер починаю додавати яйця. Усього я взяла три яйця. Какао я спробувала заварити та після чого додавати до тіста. Тепер до яєць додаю соняшникову олію.
Ю.
Усього в мене тут сто десять грамів соняшникової олії. Все це об'єдную.
Ю.
Об'єднати це тісто було дуже складно, та воно виходить ось таким густим, але все вирішиться, коли ми зробимо какао.
О.
двісті мілілітрів води та до нього додаємо шістдесят грамів какао. Все це перемішую та просто додаю масі закипіти, після чого додаю до самого тіста.
Ю.
Все це об'єдную та виходить шоколадне таке густе тісто. Аромат на усю кухню, та я дуже раджу приготувати вам цей бісквітик. Попередню форму я нічим не змащувала. Випікаю все у розігрітій духовці на сто вісімдесят градусів приблизно на сорок-сорок п'ять хвилин.
М.
Обов'язково перевіряйте свій бісквіт. Тут в мене форма діаметром двадцять два сантиметри.
Три.
Поки бісквіт готується, я приготую до нього крем.
М.
Беру сто п'ятдесят грамів цукру та до нього я додала одну чайну ложку ванільного цукру. Або можете додати дрібку ваніліну.
Ну.
Тепер додаю одне яйце, увесь цукор та борошно. Спочатку воно об'єднується дуже-дуже складно, але після чого додаю п'ятсот мілілітрів молока. До цього тістечка я вирішила приготувати шоколадний заварний крем. Повірте мені, це надзвичайно смачно. Тепер просію сорок грамів какао та додаю до крему.
Тепер крему.
Всього для рецепту мені знадобилось сто грамів какао, тобто ціла пачка.
К.
Краще його просіяти, щоб крем був без комочків.
Ків.
Після чого відправляю крем, постійно помішуючи на середній вогонь. Коли крем починає густішати, трішки його зменшую та постійно помішую.
Ю.
Очікую бульбашки та загустіння ось так крему, після чого можна його відставляти та накриваю харчовою плівкою. Даю крему повністю охолонути до кімнатної температури.
Кою.
Після чого нам знадобиться двісті грамів вершкового масла кімнатної температури, яке я ось таким чином збиваю міксером до побілішання та посвітлішання маси.
Сром.
Тепер додаю шоколадний крем. Він в мене вже охолов та вийшов дуже густим.
Об'єдную його з маслом. Це просто неймовірно як смачно. Мені дуже подобається цей крем, він ідеально підійде до ваших тортиків. Ось такий бісквіт в мене вийшов. Тепер я його ось так дрібню руками. Щоб крошка була більш дрібною, ви можете це зробити завдяки чаші міксеру.
Щоб
Тепер додаю шоколадні крихти до крему. Я додала не увесь бісквіт, щоб перевірити, як він об'єднається з кремом, та сильно не забити масу. Все це перемішую до однорідності, після чого залишаю на годину у холодильнику, щоб з ним було зручніше працювати. Може знадобитись навіть трішки більше часу. Після чого я беру одну столову ложку та роблю ось такі кружечки. Також можна зробити іншу форму, наприклад, як тістечко картопля. Та для більшої краси прикрашаю все шоколадною глазур'ю. Ці тістечка мега шоколадні та виходить їх достатньо. Гарантую, що вони вам сподобаються. А якщо вам сподобалось це відео, ставте пальці вгору, підписуйтесь на канал, залишайте коментарі та до зустрічі у нових відео. Смачного вам!